Я приїхала сюди в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Чоловік тут по роботі, а я вже тоді приїхала з дітками. Приїхала сюди, був Вараш. Да. Був Вараш, а зараз теж Вараш. Місто відбудовувалося важкими працями, і зараз дуже хочеться додати до цього, розумієте, до цієї краси, яка тут в нас зараз є. Всі приїжджають сюди і всі дивуються, кажуть, яке у вас гарне місто. І які люди тут, а люди тут дуже прекрасні. І тут все наше життя пройшло, і молодість. Діти тут теж закінчили вищу освіту. Зараз син захищає Україну. Да, йому сорок дев'ять років. Хай тільки це закінчиться. Ця.
У сімдесят дев'ятому році ми приїхали сюди по направленню енергосітки. Навчалася в Бурштинському професійно-торгово-кулінарному училищі. І наш цілий випуск, якраз відкривалася восьма столова, перший блок будувався, і нас всіх направили молодих, без старших, без наставників. Ми самі, як то кажеться, торили шлях. Перші враження родом з Франківщини мене дуже здивувало, ем, така рівнина, пісок. І були тільки три гуртожитки, і перші ці будинки, шостий, сьомий, е, виглядало трошки, е, знаєте, ну десь як у пустелі були. І поліклініка починала тільки там пару поверхів вигнали, е, будувалася поліклініка. Було трохи чудновато, але ми були всі молоді, е, і сприймали все належне. Тут я знайшла свою долю. Я щаслива. Я дуже люблю наше місто. Чисте, акуратне, ем, тепло, світло. Ну, це тільки можуть за такі е, е, надання таких послуг можуть тільки нам позавидувати всі.
Я приїхав в місто Кузнєцовськ в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тут було тільки оцей п'ятачок, там далі нічого не було. Ну, декілька дев'ятиетажок було. Проживав в гуртожитку «Електрон» рік. Потім в малосімейці, потім в Заболоті, а потім отримав квартиру тут. Місто мені сподобалось, мені більше нікуди не хотілося їхати. Спокійне, тихе, м, привітне, комфортно так. М. Тепле місто. Довольний, що я приїхав сюди і зв'язав все місце свою долю із містом Кузнєцовськ, Вараш. М. Е, Я відпрацював на атомній станції тридцять п'ять років. Головне – мир, а далі ми його розбудуємо, все буде добре.
Я люблю Вараш за те, що це чисте місто, за людей, вони тут справді дуже добрі.
Краєвиди гарні в нас. Я хочу побажати, щоб місто розвивалося і перемоги якнайшвидше.
Наше місто дуже добре і доброзичливе, тому хочу побажати всім, щоб у нас в країні була швидше перемога.